Про слухняність, дорогі мої. Слухняність – це передусім готовність прийняти науку, зробити навчання плідним і корисним. Особа вперта не є розумною особою. Навпаки, слухняність і готовність приймати науку – ознака мудрости. Слухняність – це особлива чеснота. Вона сприяє у сприйнятті навчання правди, а потім також і дії. Слухняність приймати науку і настанови має свою власну вартість. Треба бути розумним, щоби бути слухняним та податливим, щоби сприймати все в аутентичному значенні цього слова. Тут не йдеться про послух чи не послух. Тут не потрібно застосовувати суворого авторитету. Слухняність – це ще й тямущість. Нею володіє той, хто має силу приймати навчання. Слухняність – це вроджена риса. Є різниця між слухняністю і послухом. Послух – це акт волі, належить до обов'язку. Слухняність – це стан, схильність, готовність прийняти щось або не прийняти. Слухняність переходить межі обов'язку і поширюється поза необхідні речі. Вона пристосовується не тільки до наказу, не тільки до настоятеля, але й до провідника, не тільки приймає, а й шукає. Є також небезпеки в чесноті слухняності. Слухняність як підлеглість може бути одною з найбільших небезпек чеснот. Тут дуже легко можна підпасти під удавання, під фікцію і зійти на низький рівень невільництва. Така фарисейська слухняність пригнічує особисту відповідальність. Дуже часто слухняність може бути зовсім збоченою, залежно від різних мотивів слухняності, зі страху, з інтересу, з користі та й інших невідомих нам причин. Пам'ятаймо про те, що є страх чеснотливий і святий, шанобливий, синівський, але є також страх нерозумний, невільничий. Слухняних зі страху є більше, ніж ми думаємо. Це часто люди хворі духом, люди слабкої волі, які озираються на інших. Вони невільники. Є також слухняні задля інтересу, кар'єри, вигоди, грошей. А деколи стають такими з примхи, стають слухняними не з моральних причин, а з удавання чи свого уподобання, слухаються там, де їм вигідно.
Християнам слухняність потрібна для Божих ласк, для здобуття Божої ласки, для отримання Божого натхнення маємо бути найбільше слухняними. Ця слухняність ґрунтується на високій оцінці Божої ласки та добрій налаштованості нашої душі. Чому Божа ласка заслуговує на високу оцінку? Тому що Бог є наш найліпший Отець і Творець. Від Нього все походить. Він володар найвищої сили, який дбає про нас завжди і всюди. Він для нас найщедріший добродій, приятель, який завжди співчуває нашим немочам. Ціна Божих ласк – це життя і кров Ісуса Христа. Бо ласка є початком надприроднього життя і поступу аж до правдивої святості життя. Ласки Божої потребуємо для богоугодного життя, бо часто наші міркування нужденні і непевні. Наше тлінне тіло обтяжує душу. Ми ледве відгадуємо, що на землі з трудом знаходимо те, що вже в наших руках. А хто ж дослідить, що там у небі? Іти за ласкою Божою – це ступати дорогою мудрости. Тож киньмо безумство і ходімо дорогою мудрости. Бо всі ті, що їх веде Дух Божий, сини Божі, тобто люди, які живуть гідно синівства Божого. Порівняй Римлян вісім чотирнадцять. Отже, нічого, дорогі мої, гіршого і небезпечнішого не може бути для нас, як бути невдячними Богові за всі добродійства, які Він нам щоденно зсилає. Бо ми в ньому, як пташка в повітрі, як риба в воді. Ми ним і в ньому живемо. Він є повітря для наших легенів, Він є при дверях нашого серця. Лиш ці двері треба для нього відчинити. Чому маємо бути слухняними Святому Духові? Оскільки воля Божа – це святість наша, апостол Павло перше до Солунян чотири три, то необхідно, щоб ми цю Божу волю сповняли. Вона виявляється в прямуванні до святості, тобто до безгрішного життя. Тому практичний принцип духовного життя полягає в слухняності та підкоренні себе Святому Духові. Ця слухняність обов'язково супроводжує вірність виконання Божої волі, чи через послух, чи через євангельський закон, чи через посередній добрий намір. Пам'ятаємо й про те, що коли Бог чогось вимагає, то водночас і дає свою ласку сповнити це. З цього слідує також і слухняність духовному провідникові.
Слухняність духовному провідникові вимагає налаштування духа, щоб уміти слухати, старатися зрозуміти, сприйняти напоумлення і йти за розумними порадами, не звертаючи уваги на те, хто говорить. Слухняність потрібна, дорогі мої, нам для того, щоб ліпше пізнати волю Божу. Перед Господом, між провідником і тим, хто провадить, повинна бути найбільша готовність до слухняності. Дехто ж не має жодної слухняності і не вміє слухати. Говорить багато, щоб розповісти провідникові про події другорядні і речі непотрібні. Часто таке буває в сповідях. Сповідаємося з дрібниць, а про головне не говоримо. Розповідаємо сам гріх, а йдеться, щоби побачити корінь, який привів до цього гріха. Дехто не старається зрозуміти і виправитися, тож його розмови є тільки психологічною потребою, просто поговорити. А дехто душевно впертий і його тяжко переконати. Він не має гнучкості, необхідної для змін і перетворень. Такі суб'єкти спрямовані усе своїм способом судять і бачать. Для них слухняність – річ затяжка. Які ж прикмети слухняності? Слухняність не можна плутати з дитячістю. Слухняність повинна бути мужньою. Хто слухняний, той має велику відповідальність перед Богом. Він мусить бути зацікавленим пізнати волю Божу. Його совість має вирішити, що робити тепер. Духовний провідник є тільки підтримкою і проводом, осердям праці. Слухняність – це не слабкість волі, це не бездіяльність. Досконала слухняність полягає в тому, щоб бути дуже уважним, робити всі речі згідно з світлом віри, цінувати добрі думки, які сходять на нас, бути зосередженим, щоб не занедбувати цих думок. Слід пильно застосовувати для ліпшого служіння Богові всі ці засоби, які просвітлюють нас. Це побожні настанови, духовне читання, заохочення. Слухняність – це активна згода з Божою волею. Праця над нашим спасінням мусить брати свій початок від Бога. Ми завжди безпечні, коли йдемо за тим, що Бог нам доручає. Ласка відкриває нашу душу перед Богом, і всякий гріх її замикає. Відкриття нашої душі перед Богом здолає всяку неміч.
Погляньмо, яку ж користь дає нам слухняність. Вона відсуває від нас багато сумнівів та тривог. У слухняності знаходимо світло розуму і світло того, хто нас веде. Слухняність робить християнина досконалим перед церквою і єднає весь християнський народ. Вона необхідна церкві, державі і родині. Вона є найкращим запевненням миру, злагоди й добробуту, особистого і спільного. Усвідомивши, якою важливою чеснотою є слухняність, щиро молімо Господа світла дати слухняність нашій волі. Слухняність Божій волі – це святість наша, це щасливе дочасне і вічне членство наше з Богом і в Бозі. Тож скріпім себе сильною постановою щоденно бути вірним і слухняним Божим законам, Святому Духові, який є найпевнішим і наймогутнішим провідником нашого земного життя до вічності та до Царства Божого. Хитрість – це вправність, хист швидкої оцінки конкретної ситуації. Хитрість належить до мудрості, наче її невід'ємна частина. Ця чеснота хитрості допомагає людині правильно діяти в несподіваних випадках, коли час або обставини не дозволяють відтягати справи. Серед тварин лис вважається символом хитрості. У нашому випадку йдеться про хитрість у позитивному, доброму значенні, як от хитрий здогад, цінна гіпотеза, відважний висновок чи рішення. Але є хитрість як негативна риса вдачі, здатність обдурювати, бути підлабузником, уникати відповідальності, лінуватися. Нічого спільного з такою хитрістю немає хитрість як винахідливість і вправність думки.
Продовжимо поринемо у наших роздумах про чесноту слухняності. Таке непопулярне слово останнім часом, але таке бажане кожної людини, коли йдеться про послух нам, щоб роботодавці прислухалися до наших бажань, діти слухалися нас із першого разу, шлюбна половина реагувала на кожне бажання серця, батьки допомагали у досягненні усіх бажань тощо. Але нас, дорогі мої, слухатимуть лише тоді, коли ми будемо слухатися Бога та інших людей. Біблійний принцип говорить: чини з людьми так, якби ти хотів, щоб вони чинили З тобою, тому ми будемо вчитися бути слухняним. Слухняний – це той, хто має внутрішню свободу для виявлення своїх творчих сил під захистом даної Богом влади. Сім'я, держава, церква, роботодавець. Протилежна риса – свавільність. Свавільність – це самочинні дії та схильність до них при нехтуванні думки та волі інших. Девіз життя таких людей – як хочу, так і живу. Або я знаю, що мені робити, і не потрібно мене вчити. Свавілля – це зневага, це самостійний вибір, кого поважати, а кого зневажати. Це спосіб самостійно встановлювати, що є правильним, а що не є. Свавілля завжди веде до конфліктів. Свавілля – це право для обраних робити те, що вони хочуть, і обов'язок усіх інших з цим миритися. Ісус – приклад слухняності. Ісус поєднав у собі дві, на перший погляд, несумісні речі – сутність Бога і послух іншим. Людям, які отримують владу, непритаманно слухатися. Вони мають здатність тільки управляти. Ісус, будучи Господом усього, умів слухатися. Він упокорив себе, ставши слухняним аж до смерти, і до смерти хресної. Филип'ян два вісім. Чого може коштувати людині слухняність? Ісуса це привело до розп'яття на хресті Голгофи. І його туди ніхто не примушував іти. Навіть коли римський намісник в Ізраїлі Понтій Пилат казав Ісусові, що має владу відпустити його або розп'ясти, то Ісус сказав, що у нього немає жодної влади над ним. Також прихід Христа на землю був його добровільним вибором. Слухняність Христа до останнього подиху свого життя, до смерті на хресті – це добровільний вибір, який приніс людству спасіння від вічних мук у пеклі. Кожна людина, яка приймає рішення залишити гріховне життя і вибирає вірити в розп'яття Ісуса, отримує вічне життя. Тому ми бачимо, що аби бути слухняним, потрібно платити ціну, але не як наслідок, це завжди велике благословення. Тоді я сказав, ось я іду, у звої книжки про мене написано, щоб волю чинити Твою, Боже. Євреїв десять сім. Ще однією прекрасною складовою слухняності в Ісуса було не робити нічого від себе самого. Було це нелегко, тому що Він, будучи Богом, знав все. Проживши своє ж земне життя, Христос не прийняв жодного рішення від себе. Усі свої вчинки і рішення Він узгоджував із Небесним Отцем.
Одного разу, спілкуючись з іноземцем, я зрозумів, що перекладач краще знає відповіді на мої запитання, ніж мій співрозмовник. Утім, він не дав мені жодної своєї відповіді, а все в точності перекладав, як говорив його керівник. Згодом мені прийшов лист від цього іноземця з перекладом, тобто я отримав лист українською мовою з додатком оригіналу. Коли я запитав перекладача, чому він сам не відповів, він сказав, що він перекладач. Ісус усе знав досконало, бо Бог був, був, бо Він був Богом, але нічого не робив самостійно. Дуже тяжко все знати і узгоджувати свої дії. Мрія кожної дитини якнайшвидше вирости. І це пов'язано з одним бажанням – стати самостійним, щоб самотужки приймати рішення, що їсти, в що одягатися, в кого закохатися, як чинити в тій чи іншій ситуації. І як наслідок багато поломаних доль. Учимося від Ісуса слухатися і радитися з тими, хто від нас духовніший і мудріший. І хоч Симон він, сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. Євреїв п'ять вісім. Біблія констатує факт, що Ісус як людина вчився послуху. Він не просто народився слухняним, Він навчився цього в стражданні. Спостерігаючи за біблійними героями, можна побачити закономірне правило. Послух приходить у життя людини через страждання. Книга Естер описує історію дівчини-юдейки, яка виявляла особливу слухняність своєму опікунові Мордехаю. Коли Естер взяли додому царя Ахашвероша, вона нікому не розповідала, де народилася, бо так велів Мордехай. І так її чоловік не знав, з якого вона народу. Коли його раднику Гаману не сподобалася поведінка Мордехая, він переконав царя видати наказ про знищення всіх євреїв. Тоді під страхом смерті Естер йде до царя, бо знову слухає свого родича Мордехая, щоб заступитися за свій народ. Завдяки її слухняності Гаман був покараний, а євреї врятовані. У біблійній книзі Виходу описана історія Мойсея. У третьому розділі розповідається, як Бог явився йому та запропонував піти в Єгипет, щоб вивести Божий народ з рабства. Мойсей відмовлявся, але пізніше згодився. Цей послух Богові йому дуже дорого коштував. Та унаслідок цього Божий народ був виведений з єгипетського рабства. Ще один приклад послуху знаходимо в книзі Єремії, тридцять п'ятий розділ, де описано послух синів Рехавітів своєму батькові.
Біблія дуже багата на принципи, які скеровують наше життя в правильне русло, і особливо вона багата на принципи щодо слухняності. Дотримуючись цих постулатів, ми зробимо своє життя щасливим. Ось сьогодні я даю перед вами благословення і прокляття. Благословення, коли будете слухатися заповідей Господа Бога вашого, які я наказую вам сьогодні, і прокляття, якщо не будете слухатися заповідей Господа Бога свого. Повторення Второзаконня одинадцять, двадцять шість, двадцять вісім. Багато людей постійно ставлять одне й те саме питання. Чому сьогодні у світі так багато зла? Чому сьогодні гинуть у нас діти? Чому у нас гинуть старші люди? Цей текст зі Слова Божого пояснює все те, що відбувається сьогодні в Україні. Бог пообіцяв усім людям благословення щастя, якщо вони будуть безкомпромісно виконувати Господні заповіді. Бог нам дуже багато пообіцяв у своєму слові. З нашого боку потрібно лише не виконувати те, що Він нас просить, а Він обов'язково виконає те, що Він обіцяв. дев'яносто відсотків українців жодного разу не прочитали Біблію. Навіть можновладці, які присягають, кладучи руку на Біблію, не знають, що там написано. Верховна Рада створює закони, але їхнім маяком не є вічне слово самого Бога. Тому ми живемо так, як живемо. Ми можемо досягнути слухняності лише тоді, коли читатимемо Біблію і виконуватимемо її. Послух батькам. Діти, будьте слухняні всьому батькам, бо це Господеві приємно. Другий чітко визначений принцип слухняності – це послух батькам. І на сьогодні цього найбільше не хочеться робити молодим людям. Діти не просто повинні слухатися батьків, а слухатися з радістю і готовністю служити. Однією з основ послуху дітей є прагнення говорити батькам лише правду. А коли діти виростають, то їхнім головним обов'язком є шанувати батьків і піклуватися про них. Але не завжди так виходить. Одного разу до мене підійшла жінка років тридцяти. Вона була стурбована тим, що її дитина не слухає з першого разу та ігнорує багато прохань. Я запитав, чи слухає вона свого чоловіка з першого разу і не ігнорує його прохань. Саркастично посміхнувшись, жінка запитала, з якої рації вона має це робити.
Батьки, діти не слухатимуться вас, якщо чоловік не буде слухатися Ісуса, а дружина не буде слухатися чоловіка. Це принцип, який Бог залишив у своєму слові. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якщо й надалі бажаєте слухати, підпишіться на мій канал, залиште коментар, а я уділю вам благословення. Амінь.